Всім доброго часу. Нарешті добралися до розпаковки. Розпаковки гантель. Гантелі з функцією штанги. 2 в одному чи один в одному. Придбали на платформі Allo. Не гаємо часу, приступаємо до розпаковки. Так, тут у нас блинці по 2,5 кілограми. Їх там 4 штуки по 2,5. Загальна маса у нас повинна вийти, наскільки я пам'ятаю, 23 кілограми. Розпаковуємо далі. Так, тут у нас по 1,250, кіло 250. І їх тут у нас теж 4. 4. Тут теж по кіло 250. І теж начебто 4. Ну, давайте спробуємо зібрати, що у нас вийде. Так, ну тут все зрозуміло. Це у нас виходить така якби штанга. Так. Тут у нас зажимається зірочками. Все просто, нема нічого заумного. Така в нас вийшла штанга. Ну, тепер зберемо гантелю. Так. Вийшла в нас така гантеля. Відповідно, ваги можемо додати більше, менше, нічого заумного, все дуже просто. Збирається, то розбирається. Ось така у нас покупка. Ну, через пару неділь використання доповню відгук письмово. От, також рекомендую придбати товар на платформі Allo. Тоді <clears throat> всім гарного настрою. До побачення.